Ми почали зниження і готуємось до посадки в аеропорту міста Лісабон.
Every night, every day, can't help but to worry. Don't feel the same. Every night.
А ми їдемо до океану! Ми його бачимо. Ми його бачимо, він тут.
Used to spend my nights out in Paris.
Бачите? Ми приїхали на океан, ми дуже, ми дуже сильно сюди хотіли, але ми повинні бути в Порто. Через три хвили...
Liquid was the only love I know.
три години ми повинні бути в Порто. Тому що це бронювання у нас двадцять дев'ятого числа.
But you rescued me from reaching for.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Їдемо в Порто.
Have you seen the shadows in the dark? Wondered how to mend a broken heart.
Я сижу, п'ю каву. Тут океан. Що це може бути, як не мрія?
Never save me.
У нас просто вид з віли прекрасний. Мені так подобається.
Я що це взагалі кайф. Ми купили клубніку. Просто обалденно. Вона, здається, ніби така м- теплична, але дуже сильно смачна.
You and I together for one last time. Lose my breath and say goodbye. Why don't you, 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 why don't you stay running away?
Проснулись ми в місті Кашкайш. На десятий день в Португалії ми вже вчимо португальську мову.
I used to think you were my dream come true, but now I'm waking up and I don't know who you are. The love we had, it's fading like the blue of the sky at dusk. We've come so far. I gave you all my heart, every piece of me. Now it's scattered on the ground, and baby, I can't see how we got here, how it all fell apart. I guess love's got a way of breaking hearts. We were a fire.
А ми замовили на бережку рибочку, хлібчичок. І отак ми їмо. М-м-м.
We all are living in a dream, but life ain't what it seems. Everything's a mess.
Історія спасіння шкіри обличчя. Європейці сьогодні, походу, будуть в шоці. Атмосфера тут така. Сюди приїжджають фургончики з серферами. І всі собі тут кайфують. Ось тут береш в оренду серфінгову дошку і йдеш плавати з інструктором.
I wish I could escape. I don't wanna pick. Wish I could erase it. Make your heart believe, but I'm a bad liar. Bad liar. Now you know. Now you know. I'm a bad liar. Bad liar.
Ну дай, дай, дай. Оце нас такі гостеприємненькі хазяєва. Боже. Наша нова апартаментос. Кофемашинка. Стиральна машиночка. Після тих апартаментів, де ми жили в Скалі, у нас прямо це шик і блеск. Так, зараз покажу, як виглядає загальний фон кухні. Так, тераска, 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 це прямо огонь. Так, ідемо наверх.
Тут же у нас такий безпредельчик почався. Ну нічого, я просто не встигла зняти. Зараз я вам покажу, покажу нашу хаточку. Там ще одна спальня, я ще не зняла її. Це я не знаю для чого.
Ванна. Так. І спальня. Боже, яка гарна біла постіль. Клас.
Покажу себе. Там-та-там-та-там. Мені подобається цей готель. Ну, не готель, це апартамент. Якщо чесно, в нас якісь змішані почуття постійно з цими готелями. Це як якийсь квест. Фотографії, які взагалі не відповідають реальності. Але загалом у нас нам повезло, так сказати. Не всі сто відсотків, враховуючи те, що ми жили в шістьох локаціях, але нам повезло. Пили по нашим точкам. Це просто... Як це слово, Аня? Обрігадо. Це обрігадо. Просто клешня краба.
Cheiram bem porque são de Lisboa. Lisboa tem cheiros de flores e de
Ми були у багатьох місцях, но ось це фабрика Діната. Це самий-самий смачні тут пастейші. Просто це нереально. І цей бутербродик з рибкою, ви не можете уявити, який він смачний.
Я сто процентів зніму це у влог. Буде мама, ама, кримінал. Завтра поїдемо в чорненький район. В чорненькі діла поїдемо. А тепер зараз буде задача X. Найти машину на парковці.
Thank you very much.
Все, obrigado, пошли.
Так. Adidas – це One Love. Плюс три пари кросовок, які я стіль купила. Просто можна зійти з розуму. Руслан Багінський. По-португальськи. Воу-воу-воу! Дуже так і прикольненько. Любов до малесеньких сумочок — це прямо нереально. І оця прямо огонь. Була в нас ревізія кос, нічого нам не сподобалось і нічого не підійшло.
You and I together for one last time. Lose my breath and say goodbye. Why don't you, why don't you, why don't you, why don't you, why don't you stay?
Сьогодні в нас вже крайній день, ми їдемо до води для того, щоб віддати якісь свої емоції. Завтра в нас вже виліт додому, крайній день, ми здаємо машину, у нас є штраф, у нас є царапина на машині, яку зробили не ми. Ми не впевнені в тому, що ми постійно оплачували правильну дорогу <laughs> чи неправильно.
А, такий в нас завтра буде експеримент здати машину, тому побачимо. Ми вилітаємо у Варшаву, з Варшави нас забирає трансфер. До речі, варіант їхати на трансфері був одним з самих правильних. Тому bye-bye!
Look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape. I don't wanna pick. Wish I could erase it, make your heart believe, but I'm a bad liar, bad liar. Now you know, now you know I'm a bad liar, bad liar.
Оце хоча б один раз в житті треба відчути.
We all are living in a dream, but life ain't what it seems. Oh, everything's a mess, and all these sorrows I have seen, they lead me to believe that everything's a mess. But I wanna dream.